Ця українка з Донецька не захотіла ставати росіянкою, і через це росіянка терпіти не могла Катерину. І вже на старті двобою впевнена в собі росіянка вчинила ось такий зухвалий і підлий вчинок, але покарання було брутальним і відправило москалиху в лікарню першим класом. Юлія Куценка – титулована росіянка з великим досвідом, за плечима якої десятки боїв у професійному боксі та ММА. Катерина Шакалова – майстриня спорту України, багаторазова чемпіонка світу з греплінгу та панкратіону. Українка не церемонилась, зайшла одразу з козирів. Вона перевела чемпіонку по боксу у партер, не залишаючи жодного шансу на порятунок. І вже там влаштувала нахабі справжній урок перевиховання. Якщо на старті росіянка нагадувала агресивного хижака, то незабаром перетворилася на загнаного звіра, що лише хапав повітря під градом ударів. Нахаба не витримала й одного раунду. Тисни лайк.